Вітаю! Звати мене Юрій Володимирович Ковальський. Я є учитель фізичної культури та захисту України у Шумському ліцеї. На педагогічній ниві працюю уже 19-й рік. Основною метою своєї роботи в ліцеї вважаю зміцнення та укріплення здоров'я учнів, фізичний розвиток, розширення рухового досвіду, удосконалення навичок життєво необхідних рухових дій, формування ціннісних орієнтацій щодо використання фізичних вправ як одного з головних чинників здорового способу життя, формування практичних навичок для самостійних занять фізичними вправами та проведення активного відпочинку, тому що під час занять фізичною культурою збільшується стійкість організму до несприятливих чинників та покращується імунітет. Мої вихованці мають чимало спортивних досягнень, і я прагну підкоряти разом з ними все нові і нові вершини. Пишаюся слабкими учнями, які під моїм керівництвом стали сильними. Намагаюся донести до них, що в цьому житті нічого неможливого не існує. Головне вірити і впевнено йти до поставленої мети. Учні нашого закладу є переможцями міських змагань з футболу, волейболу, баскетболу, настільного тенісу, легкої атлетики, легкоатлетичного кросу, стрільби з пневматичної гвинтівки та пейнтболу. 10 років поспіль здобували першість у спортивних іграх учнівської молоді Шумщини. В індивідуальному заліку майже щороку є призери обласних змагань з легкої атлетики. Наша команда посіла третє місце в обласному етапі всеукраїнського спортивно-масового заходу серед дітей «Олімпійське лелеченя». А ще брали участь в обласному етапі всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура», а також у всеукраїнському фізкультурно-патріотичному фестивалі школярів України «Козацький гарт». Брали участь у марші патріотів під гаслом «Україна – це сила, Україна єдина». Розумію, що сучасний учитель повинен завжди йти ногу з часом, рухатися вперед і шукати нові шляхи, щоб навчити учнів та зацікавити їх своїм предметом. Будую взаємини зі школярами не за принципом начальник-підлеглий. Вважаю, що вчитель завжди повинен залишатися учнем, і чим більше в учителеві учня, тим вищий його професіоналізм.
На уроках фізичної культури для мотивації учнів займатися фізичною культурою і спортом застосовую різноманітні методи і прийоми для створення позитивного настрою. Також використовую цікаві загальнорозвиваючі вправи з м'ячами, гімнастичними палицями, скакалками, вправи для корекції постави та запобігання плоскостопості. Створюю і використовую на своїх уроках різноманітне нестандартне обладнання. Використовую інтерактивні та інформаційні методи навчання під час вивчення технічних і тактичних елементів гри. Проводжу цікаві інноваційні та комбіновані уроки. Результатом проведення інноваційних уроків є грамота Міністерства освіти і науки України, Департаменту освіти і науки Тернопільської обласної державної адміністрації за перше місце в обласному турі всеукраїнського конкурсу в номінації «Кращий інноваційний урок з фізичної культури». Працюючи в ліцеї, я не тільки проводжу уроки, а прагну реалізувати себе як творчий учитель. Тому неодноразово був нагороджений різноманітними дипломами, сертифікатами та грамотами за активну участь у спортивних заходах та за досягнення високих спортивних результатів за програмою спортивних ігор учнівської молоді Шумщини. З нагоди Дня фізичної культури і спорту, до Дня вчителя. Мої методичні розробки розміщені на різних освітніх порталах, а саме Учительський журнал онлайн, Шкільне життя, Академія, Всім освіта, Методичний портал. Отримав сертифікат на публікацію матеріалу в журналі «Відкритий урок. Розробки, технології, досвід». Власна розробка уроку була розміщена в науково-методичному журналі «Фізичне виховання в школах України». Також брав участь у конкурсі від учительського журналу «Онлайн» у створенні інфографіки для модулів 5 класу «Футбол, волейбол, баскетбол», за що був нагороджений відповідним дипломом. Переймаю досвід колег і охоче ділюся власним на різноманітних науково-методичних об'єднаннях, практикумах, семінарах, майстер-класах, конкурсах у містах Шумськ, Кременець, Тернопіль, Волочиськ, Київ. Поширюю матеріали в соціальній мережі, на сторінках власного блогу та YouTube-каналі. Також отримав сертифікат учасника національної премії Global Teachers Prize Ukraine. Лауреат обласного туру всеукраїнського конкурсу «Учитель року 2018» у номінації «Фізична культура» та лауреат міського конкурсу «Учитель року 2019» в номінації «Захист України».
У 2020 році потрапив у топ-51 учителів фізичної культури за версією Junior Z у національній премії Global Teachers Prize Ukraine. Відвідую тренінги Західноукраїнського ресурсного центру, який є партнером програми «Добре» в Тернопільській області. Беру участь у всеукраїнських та міжнародних проєктах, зокрема, проєктах Львівської освітньої фундації, «Посилка успіху» та «Клич друзів граймо разом» від Всеукраїнської благодійної організації «Фонд братів Кличко». Став переможцем проєкту «Посилка успіху» та отримав базовий спортивний інвентар для навчального закладу. Переміг в молодіжному проєкті від програми «Добре» встановлення спортивно-оздоровчого комплексу під відкритим небом на території Шумського ліцею. Переміг в оновленому проєкті «Посилка успіху 2019» від Klitschko Foundation за підтримки UEFA Foundation. Відвідав триденний тренінг у місті Києві та отримав спортивний інвентар для навчального закладу. Про наше спортивне життя пишуть у місцевій пресі, знімають відеосюжети. Я із задоволенням спілкуюсь з журналістами. Переконаний, що вчитель фізичної культури – це не професія, це спосіб життя. Отже, як я кажу дітям, так і звертаюсь до вас. Запам'ятайте, що рух – це здоров'я, а здоров'я – найцінніший скарб в житті кожної людини. Рухайтесь більше і будьте здорові!